Доброго дня, наші малята, малі хлопчики і дівчата. За вікном чудова осінь, яка таки манить нас до себе на гостину в ліс. Привіт усім, малята! Я рада, що ви завітали до мене у гості. Адже саме для вас я приготувала дуже цікаві завдання. Але спочатку вам треба відгадати декілька моїх загадок і зрозуміємо, про що ми будемо з вами говорити. У мене ніжка одна, чобітка не маю, і хоч я без голови шапку одягаю. Хто я? Думаєм, хто ж це такий? Вірно, гриб. Маленький, чепурненький, крізь землю пройшов, червону шапочку знайшов. Хто я такий? Це мухоморчик. Що за сестриці ростуть у травиці? Руді на колір, а ім'я як у лисиці. Хто ж це такі? Вірно, лисички. Молодці, малята. Загадки ви відгадали і, напевно, вже здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо говорити про гриби, а також ми намалюємо один із них. Дітки, а чи знали ви, що гриби – це дуже цікаві організми? Вони і не рослинки, і не тварини. Те, що ми називаємо гриб, це його плодове тіло. Сам же гриб складається з грибниці, яка складається з багатьох тоненьких ниточок, і вона захована в ґрунті. Грибниця іноді живе сотні років. Коли багато вологи і тепла, з землі з'являється наш грибок, ніжка з капелюшком. В даний час на планеті є більше 100 тисяч видів грибів. Також нам треба пам'ятати, що гриби є їстівні, які можна вживати в їжу, і є отруйні. Сьогодні ми з вами будемо малювати гриб-боровик. Це один з їстівних грибів. Ще його називають білим грибом. Дітки, але ми пам'ятаємо, що перед початком роботи нам треба зробити пальчикову гімнастику, розім'яти наші пальчики. Слухайте уважно і повторюємо. Покладіть дві ручки Праву ручку ми згибаємо в кулачок, відводимо вказівний пальчик і мізинчик. Це будуть вусика хруща. Повторюйте за мною. Я малий веселий хрущ. Мене знає кожен кущ. Маю я красиві вуса і нічого не боюся. Молодці. Тепер з лівою ручкою повторюємо. Вказівний пальчик, мізинчик і поїхали. Я малий веселий хрущ. Мене знає кожен кущ. Маю я красиві вуса і нічого не боюся. Молодці. Пальчики готові. Ось такого грибочка ми будемо малювати боровичка. Для роботи нам треба стаканчик з водою, серветка, фарби, білий папір, пензлики, простий олівець і фломастер, щоб наводити контур. Малюємо обережно олівцем ніжку грибочка, далі шляпку. Шляпка з двох кольорів – коричневого і світло-жовтого. Травичка. Ось так намалювали. Починаємо розфарбовувати. Беремо пензлик, вмакаємо трішки водички, якщо багато, промочуємо на серветку і зафарбовуємо шляпку нашого грибочка коричневим кольором. Адже в гриба-боровичка, білого гриба, шляпка коричнева. Ось так обережно не виходимо за контур, зафарбовуємо шляпку. Зафарбували. Далі ми беремо, промиваємо кісточку, пензлик, беремо білу і жовту фарбу. І обережно на кришечці нам треба змішати, щоб зафарбувати низ шляпки, щоб у нас отримався ніжно-жовтий колір. Ось так. Беремо білу фарбу, вимиваємо гарненько кісточку і жовту фарбу. І змішуємо. Дивіться, бачите, отримався ніжно-жовтий такий приємний колір. І зафарбовуємо теж обережно, охайно, не поспішаючи. Все ретельно робимо.
А якщо мало, можемо додати трішки білої і жовтої фарби. Але згадуємо, що треба промити кісточку, якщо багато водички, ми просто візьмемо і промочимо її серветкою. Я витираю серветкою, кришечку закрили. Ну що ж, тепер лишилася травичка. Травичка у нас зеленого кольору. Ось так теж обережно контури. У вас кісточка буде трішки тоньша, тож вам буде зручніше виконати роботу з нашою травичкою. Обережно профарбовуємо все, нікуди не поспішаємо. Ось так. Контур не виходимо, профарбовуємо все ретельно. Так, зафарбували травичку, трішки підправили, кісточку, пензлик вимили, закрили, контур фломастером наводимо обережно. Контур наводимо тоді, коли в нас вже трошки підсох наш грибочок, щоб ми нічого не розтерли. Щоб чітко було видно, ось так, бачите? Все, молодці. Ось такі грибочки в нас внизу поотрималися. Молодці, малята! Чекаю ваші роботи.